Овочевий кошик став важчим не тільки за вагою, а й за ціною. Цьогоріч вартість овочевої продукції помітно зросла. Як розповів голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич, причин такого стрибка цін є декілька.
Якщо взяти загалом Україну, то це посушливе літо, морозна весна і аномальна спека в серпні місяці. І ці фактори – це те, що все менше і менше людей займається овочівництвом. Багато хто воює на фронті, хто виїхав, і банально мало людей, ті, хто би працювали.
Зросли в ціні основні овочі борщового набору – це капуста, морква та картопля. Стабільна ціна залишається на червоний буряк і цибулю.
Картопля наразі це проміжок 16-20 гривень, капуста – це проміжок 17-25 гривень, хто як домовиться, від 17 до 25. Ну і морква – це проміжок від 15 до 20.
Пані Надія – продавчиня на рівненському ринку. Жінка розповіла, що у цьому році ціни на овочі зросли найбільше – на моркву та картоплю.
Хто багатший, то дасть, не кривиться душею, а хто бідніший, то даю дешевше. Але своє вирощене. І корінь хріну, і морквочка, і бурячок, геть, геть усе своїми руками все зроблено. Сказати, засуха була дуже, дуже була засуха. Ну, трошки хто подливав, поливав, то є трохи урожаю, а хто не поливав, то таке.
Інші ж продавчині зазначають, що хоча овочі й здорожчали, та продажі не впали.
Дивіться, така кубка 25 гривень. Ну, воно голландське насіння, то я ціню його.
Рівненські покупці теж відчули, як зростання цін на овочі вдарило по їхньому гаманцю. Розповідають, що прогодувати велику сім'ю буде важко.
Всі купляю, от перець купила, груші купляю, капусту.
Ну, купую, але бачу, що дуже ціни ростуть надто багато і надто дорого вже стає. Перець болгарський, помідори, огірки, картоплю.
Найвищі ціни на овочі спостерігаються на півдні та сході країни, де літо було найспекотнішим. На заході ситуація більш стабільна, зазначають експерти. Однак зростання вартості продуктів, зокрема борщового набору, варто чекати по всій країні. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.